Третє січня. Коли я виросту. Давид відкрив свою валізку лікаря і дістав звідти іграшковий стетоскоп. Так називається предмет, яким лікар слухає хворого. До лікаря Давида на прийом прийшла собачка, якій він перев'язав хвору лапку. Коли Давид виросте, він стане справжнім лікарем. А ким ти хочеш бути? Можливо, художником, медпрацівником, астронавтом чи працівником поліції. Так багато професій, що важко вибрати. Помолись до Бога і попроси Його підказати тобі, що у тебе виходить найкраще. Біблійний вірш. Пізнавай ти його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки. Приповісті три шість. Молитва. Ким, Боже, стати, я не знаю, тому до тебе я взиваю.